Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми попрацюємо зі світлодіодами та платою Arduino. Вивчимо декілька команд операторів, познайомимося зі змінними функціями та навчимося керувати любою кількістю зовнішніх пристроїв при написанні мінімального по розміру коду. Давайте запустимо наш улюблений браузер і впишемо в пошуковий рядок Tinkercad. Треба трохи почекати, допоки він завантажиться. Тепер ми можемо створити новий проект. Повторюйте за мною. Перед нами відкрилося робоче поле, в якому посередині відведено місце для створення самої конструкції, схеми нашого пристрою. Справа необхідні компоненти, які ми можемо використати. Перемістимо на робоче поле плату Arduino Uno, резистор та світлодіод. Поєднаємо все це в одне просте електричне коло. Анод світло- світлодіода підключимо до резистора, а другий кінець резистора підключимо до тринадцятого піна плати Arduino. До катода підключимо спільний дріт з позначенням G N D. І ось що ми в результаті отримаємо. В схемотехніці прийнято дріт, з'єднаний з мінусом, позначати синім або чорним кольором, а плюс червоним. Ви вже знаєте, що резистори служать для обмеження сили струму на ділянці електричного кола. Налаштуємо опір резистора на двісті двадцять Ом. Увімкнений наш пристрій, ми ще програму не написали, а він вже блимає. Подивимось в код. Ми бачимо, що демонстраційний код вже створено. Розберемо його. Код програми для пристроїв на мікроконтролері Arduino складається з трьох розділів. Перший – місце для підключення бібліотек, ініціалізації змінних та ще деяких налаштувань для роботи пристрою. В другому розділі вбудована функція Setup. Команда в цій функції використовується лише один раз при подачі напруг живлення на пристрій. В цей час відбувається налаштування пінів на роботу з сенсорами або керування зовнішніми пристроями. В третьому розділі вбудована функція loop, в якій саме міститься вся основна програма. Тут зчитування та виконання команд відбувається постійно та циклічно, поки пристрій увімкнений. Рядок за рядком. Коли прочитаний останній рядок, зчитування відбувається спочатку, з першого рядка.
Тож, запам'ятаємо, це функція Setup для налаштування контролера, а це функція Loop. Саме тут розташовується основна програма роботи пристрою. Ідемо далі. Зверніть увагу. В налаштуваннях вписаний рядок, рядок PinMode L E D Built-in Output. Це означає, що мікроконтролер повинен налаштувати себе на роботу з вбудованим світлодіодом. Вбудований світлодіод під'єднаний до тринадцятого піна, тому ми можемо змінити цей код наступним чином. В результаті весь код нашої програми набуває наступного вигляду. Продовжуємо знайомство з операторами мови C плюс плюс для мікроконтролерів Arduino. Далі в коді програми у нас використовується оператор DigitalWrite. Уважно подивіться і запам'ятайте його синтаксис. Він вказує контролеру записати е, на, в даному випадку тринадцятий пін одиницю, тобто це відповідає високому рівню напруги. Взагалі, щоб ви розуміли, в цифровій техніці прийнято вважати, що високий рівень напруги п'ять вольт умовно відповідає логічній одиниці, а низький рівень напруги умовно трактується як логічний нуль. Питання, жалоби чи пропозиції є? Пишіть в коментарях під цим відео. А якщо вам все зрозуміло і питань нема, то ось вам завдання на самостійність. Добавимо ще один світлодіод, зробимо його синього кольору і запрограмуйте його як поліцейську мигалку наступним чином. Коли загоряється червоний світлодіод, синій повинен гаснути. Коли червоний світлодіод гасне, синій повинен загорятись. Рішення завдання присилайте в наш телеграм-канал, ссылка на який є в описі цього відео. Можливо, ви маєте рішення цього завдання через зміну схеми під'єднання світлодіодів до Arduino. Чекаю на ваші роботи.